Солдат Збройних сил України Андрій Бабич повернувся додому на щиті. п'ятого березня тростянчани провели захисника України в останню земну дорогу. Під траурні звуки оркестру від стін рідної домівки до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали захисника коридором пошани. Андрій Миколайович Бабич народився і виріс у Тростянці. Закінчив п'яту школу. До війни працював у Києві, жив звичайним мирним життям. Був товариським, веселим, комунікабельним. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Бабич застав у Тростянці. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не маючи зброї, він разом зі своїми товаришами усі тридцять днів окупації сміливо чинив супротив російським загарбникам. Коли держава призвала на військову службу, Андрій Миколайович пішов захищати рідну Україну. Він був призваний до лав Зе Се У в Києві тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Служив на посаді водія десантно-штурмового взводу. Професійно, відповідально, з честю та гідністю виконував свій військовий та громадянський обов'язок. Загинув Андрій Бабич двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у бою поблизу населеного пункту Садки Сумського району.
Над кожною могилою цих хлопців, які дали нам наступний день, майорить український прапор. Шановні батьки Андрія Миколайовича, дорога Валентина Федорівна, Микола Степанович, дозвольте від усієї Тростянецької міської ради, навіть від усієї Тростянецької громади щиро подякувати вам та низенько вклонитися за ваші недоспані ночі, за вашу любов та віру, за те, що зуміли виховати справжнього патріота, справжнього українця, чоловіка, який не схибив ні тоді в окупацію, ні зараз, а пішов боронити кожного з нас, не тільки вас, і віддав найцінніше своє життя. Ми дякуємо вам, ми завжди поруч, в любу хвилину, в любу секунду. Кожного з вас тут присутнього попрошу не забувати, бо говорять, герої не вмирають. На жаль, це не так. Герої вмирають. Але поки б'ється наше серце, поки ми їх пам'ятаємо, ім'я кожного з цих хлопців і Андрія Миколайовича так зараз, поки вони живуть, живуть в наших серцях, в нашій душі. Тож вічна пам'ять, слава Бабічу Андрію Миколайовичу, люта смерть та кара російським катам. Слава Україні!
Попереду у Андрія Миколайовича було безліч планів, та, на жаль, війна забрала його життя. Йому назавжди залишиться сорок один рік.
Він був воїном, який пішов боронити нашу країну, пішов боронити кожного з нас, віддав найцінніше, що є в кожної людини – це своє життя. Нехай пам'ять завжди про нього буде жити в наших серцях. Нехай наступні покоління українців завжди пам'ятають про подвиг нашого героя. Слава Україні!
Був найкращим сином, справедливим братом, відданим та надійним другом. Віддати шану загиблому герою зібралися десятки людей.
Я співчуваю йому, співчуваю вашому горю. Але ніяких слів я вам не підберу, тому що ваше горе набагато більше, ніж будь-які слова. Нашого народу немає іншого виходу, як тільки захищати свою вітчизну. І ось воїн Андрій виконав свій обов'язок, віддав своє життя, і ми всі віримо і сподіваємося, наступить мир, і наша країна залишиться країною. Можливо, пошарпаною, можливо, десь якісь частини в нас, на жаль, заберуть, забрали, і ми не знаємо, коли вони повернуться. Але вона залишиться, як і залишиться український народ завдяки вашому сину і всім тим, хто тут загинули, і всім тим, хто зараз захищає нашу країну. Богу нашому слава! І слава Україні!
Андрій Миколайович Бабич віддав найдорожче – власне життя за наше мирне, щасливе, вільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава захиснику України Андрію Бабичу і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.